Слава Ісусу Христу! Як ви розумієте, закінчується листопад і варто підбити підсумки. Ми говорили про багатьох святих, старались здебільшого вибрати не дуже популярних, бо часом хтось новий промовляє швидше до серця. Кожен з цих святих є цінним для церкви, а також ті, кого ще не визнали святими, бо це не просто приклад життя, не просто спасенна душа. Кожен з тих, хто слідував за Ісусом у свій спосіб, був неустанною молитвою до Господа за цей світ. Ми пам'ятаємо, як молився Авраам про порятунок міста, якщо в ньому знайдеться хоча б кілька праведників. Чим ближче до святості людина, тим менше турбується про своє. Святість неможливо здобути, якщо вона була медаллю на кшталт «я добрий спортсмен» чи науковець. Святим людям байдуже про те, чи пам'ятають про них люди, але вони хотіли би допомогти цим людям, тому Господь не дає їм канути у забуття. Завдяки Христу, першому праведнику і святим, наш світ тримається в Божому милосерді. Їхні тіла нетлінні, бо вони позбулись тління гріха. І це свідоцтво того, що в людей варто інвестувати благодать. За їхнім заступництвом творяться чудеса, бо вони мали віру і відкритість, яка привела їх до чуда святості. Коли я шукав цікаві факти про святих, то на меті було наблизити не стільки унікальність людини, скільки те, що бути праведником – це провести насичене життя, цікаве, захопливе і сенсовне. Чи ти мандруєш духовними пригодами, перебуваючи в обителі монахів, чи захищаєш віру з сотень екранів, чи, може, їдеш у далечінь, щоб відкрити людям еврику про Христа. Це не нудно і точно не старомодно. Кожен, хто хоча б трошки відкривається на Святого Духа, не хоче втрачати свого шансу і використовує усе, що має, нове і старе. І це його формула успіху, формула святості. Задля цікавості, напишіть нам, будь ласка, хто найбільше сподобався вам і через що. Брате і сестро, ти маєш все, що треба. І я надіюсь, що ці подкасти дали тобі трошки відваги у своїх рішеннях, радості в моменти, коли треба докласти зусиль, і надії, що кожен твій крок з Господом принесе тобі щастя. Нехай нам допоможуть у цьому наші святі. Амінь.